Привіт! Я фітнес-тренер Катя. Накидайте лайків цьому відео, якщо ще живі. Зараз будемо перевіряти кладку рівнем. Найголовніше зберігати спокій та тримати баланс. Хлопці часто запрошують мене на побачення, але далі третьої зустрічі справа не заходить. Вони просто втікають. Як же мене це бісить? Напевно, їх відлякує моя впевненість у собі. Ну що поробиш? Це в мене, мабуть, така професійна деформація. Народ, тисніть на посилання в описі, приєднуйтесь до команди «Конструктант», давайте вчитися зберігати спокій та тримати баланс в будь-яких пікантних ситуаціях.